Премудрість.
До Тита послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Сину Тите, Божа благодать явилася спасена всім людям і навчає нас, щоб ми зреклися нечестя та грішних бажань цього світу, жили тверезо, праведно і благочестиво в нинішньому віці, чекаючи блаженної надії славної появи великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, який видав себе самого, щоб викупити нас від усякого беззаконня, та щоб очистити собі народ, що був би його власний, ревний до добрих діл. Та коли явилась ласкавість і любов до людей Спаса нашого Бога, Він спас нас не ради діл справедливости, які ми були зробили, але зо свого милосердя, купіллю відродження і відновлення Святого Духа, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа нашого Спаса, щоб ми, оправдані Його благодаттю, стали згідно з надією наслідниками життя вічного.
Мир тобі, премудрість, алілуя. Во гробі і в плоті, в аді з душею Яковом, і в раю з розбойником, і на престолі Бога Христе Боже, з Отцем і Духом все наповняючи неописане.
Алілуя, Глас Господній над водами, Бог слави загримів, Господь над водами великими. Алілуя, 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 Алілуя. Принесіть Господеві сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців.
Засвіти, Господи, в серцях наших нетлінним Владику, ти святий Бог, пізнання, відкрий очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування, вклади на страх блаження Твої заповіді, що не <clears throat> наші всі, і на сні поході на духовне життя, дай наші все, що тобі угодно, бо Ти і просвічені душі на Христе Боже, тобі славу славу безначально Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворним Твоїм Духом.